Добрий день, шановні друзі. Ось таких ще дві картинки треба буде нам вирізати плазморізом. Це дві буде вставочки. Два ангела будуть дивитися, ну, таким чином, якщо показати, то вони мають в зеркалі дивитися один напроти одного. Ось таким чином. Отак. Цей сюди. Ось, а цей сюди. Отакий макарчик. Ну, як воно виріжеться, воно буде просвітлюється папір. Вам видно, що один напроти одного буде дивитися. Піднявся. Ось, метал півторачка. Далі буде, спостерігайте. Підписуйтеся на канал в шапці профіля на YouTube канал. Дякую, на все добре. До побачення. До наступної зустрічі.